Що повинні робити компанії, повинні робити кожен з вас і так далі. Займатися тим, що ви розвиваєтесь і стаєте успішними. Оце найкраще, що ви можете робити. Багато читати, вчитися, тестувати гіпотези, заробляти, масштабуватися, робити етичний бізнес, і тоді люди будуть повертатися, працювати в ваших компаніях для того, щоб також заробляти і бути щасливими, створювати додаткову цінність. Чим більше із вас повірять в щось, в якусь ідею і почнуть розвиватися для того, щоб досягати результату, тим успішніше буде наша країна. Це повинно стати нашою національною ідеєю, що ми повинні бути в топ-клубі країн за рівнем ВВП доходу на душу населення, а для цього потрібно створювати велику кількість компаній. І ви ні від кого це іншого не залежить. Звичайно, що держава створює полісі, умови для того, щоб це розвивалося, але цими умовами потрібно правильно скористатися. І на сьогоднішній момент така кількість грантів є, така кількість безкоштовних курсів освіти, стільки можливостей є для того, щоб навчатися і розвиватися. Бо сьогодні можна познайомитися будь з ким. Сьогодні інтернет дозволяє стати відомим за 2 секунди без знайомств. Сьогодні така кількість можливостей, що можна завжди казати, що уряд не такий, всі тупі, всі крадуть і так далі. А можна зробити, в щось повірити, поставити амбітні цілі, почати їх реалізовувати і досягнути великого результату.